Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок шостого червня. Це п'ятниця, відтак відіб'ємо підсумки минулої доби. Я розпочну з позитивних новин, які стосуються протидії ворожим пусковим установкам, з яких вони здійснюють терористичні обстріли за допомогою оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Ваша увага, друзі, на екран. Це відео, яке оприлюднив учора наш Генеральний штаб, як підтвердження того, що було уражено щонайменше одну пускову установку О Т Р К «Іскандер», яка здійснює пуск балістичних ракет на території Брянської області. Крім цього, ще дві установки дуже високоймовірно були уражені нашими військами, про що так само Генштаб повідомив. Тобто, фактично, що ми бачимо на цьому відео? Факт номер один. Дуже високоймовірно, що ціла батарея, тобто одразу три пускові установки О Т Р К «Іскандер» були знищені. Факт номер два. Це перший в історії нашої війни проти Російської Федерації, а точніше Російської Федерації проти нас, це перший зафіксований випадок, коли зняте об'єктивне ураження, об'єктивний контроль здійснено ураження оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». До цього було два випадки, коли ми нібито уражали ці О Т Р К. Перший випадок в двадцять другому році, другий в двадцять третьому, здається, в Криму. Тепер, але тоді відео не було жодного разу. Тепер відео є. Відео демонструє, як справді стовідсотково уражається одна установка в момент, коли вона була готова здійснювати пуск по території нашої країни. Це спільна робота Збройних сил України, Служби безпеки України, яка просто фонтанує успішними операціями останнім часом. Я просто хочу її попросити: Служба безпеки України, не зупиняйся. Будь ласка, продовжуй робити те, що ти робиш в такому ж самому ефективному режимі. Тому, друзі, підбиваючи підсумки, перша втрата, яка сталася в росіян такої е, зброї, це були підрозділи двадцять шостої ракетної бригади російських військ з району населеного пункту Клінци Брянської області. Ймовірно, саме в цей момент, коли вони готувалися здійснювати пуски, е, вони планували удар по місту Києву. Ось ця локація, де саме було здійснено ураження. От вона біля на Брянщині, в Клінцах. Звідси до столиці України, до Києва, не так і багато, триста кілометрів фактично, що подейкують, що саме ці рубежі пускових установок вони здійснювали, з них здійснювався запуск балістики по Шостці. От Шостка. Пригадуєте, у Шостці був, було ураження тижні два тому по полігону Національної гвардії. Тут теж дистанція цілком прийнятна, сто чотирнадцять - сто п'ятнадцять кілометрів, а по факту від лінії кордону розташовуються ці пускові установки на дистанції сорок кілометрів від державного кордону із Україною.
Що свідчить ось це ураження? Про що воно свідчить? Звісно, це не позбавляє росіян якоїсь там вогневої потужності, знищення цих трьох пускових установок, навіть знищення однієї, ураження двох, не ставить їх на коліна. Чому? Тому що у росіян приблизно сто шістдесят таких пускових установок до О Т Р К «Іскандер». Невідомо, звісно, скільки з них в робочому стані, але сто шістдесят. Навіть якщо три вивели ми з ужитку, сто п'ятдесят сім залишаються. Але сам факт, те, що було уражено ці установки, яким саме чином росіяни не знають, тому що ми не бачимо тут на цьому відео, наприклад, прильоту авіаційного снаряду, або ми не бачимо прильоту ракети, або ми не бачимо прильоту артилерійського снаряду. Тобто дуже високо ймовірно, що це був дрон. Відповідно, росіяни поки не знайдуть протидію цим дронам, вони будуть переживати, вони будуть бентежитися, щоб на тридцять-сорок кілометрів до наших позицій приганяти ось ці от іскандери. А тут реально саме сорок кілометрів і є. От від Клинців до державного кордону якраз таки сорок кілометрів тут і є. Тому вони будуть боятися на цій дистанції підганяти свою техніку, і буде, можливо, трішечки легше. Тому що тут в подібних ураженнях це дуже важлива ще навіть сама філософія, психологія, коли ти впливаєш на мізки операторів. Коли збивається літак в якійсь воєнній повітряній операції, то інші пілоти, вони десять разів задумуються, чи йти на операцію. І це на них теж буде впливати. Вони десь будуть обережнічати, так би мовити. Так само і тут із пусковими установками до О Т Р К «Іскандер», які запускають балістику і по столиці, і по наших прифронтових північних територіях. Це перший факт, який я сьогодні хотів розповісти у карті. Другий факт стосуватиметься технологічного розвитку. На жаль, що ми далеко дістаємо їх, вочевидь, ймовірно за все, наймовірніше за все, дронами. Росіяни, чорт би їх забрав, теж дуже серйозно вдосконалюються. Оптоволокно, проти якого не придумали поки що жодного способу протидії. Тепер уже вчора з'явилося відео. Я, до речі, не виключаю, що це може бути і псошне відео вороже, але будьте певні, що до цього технології все рівно дійдуть. чотири кілограми ваги, п'ятдесят кілометрів дальності, як стверджують, ось таку котушку з оптоволокном намотали на замовлення росіян китайці. Чесно кажучи, важко уявити, яку ж бойову частину буде цей дрон нести на такій котушці, величенькій котушці на п'ятдесят кілометрів, яка простягається. Але сам факт того, що росіяни розуміють, що оптоволокно, воно є недосяжним по протидії щодо нього, це, ну, це реально, це спосіб, проти якого ні ми, ні росіяни реально, ще раз повторюся, ми не маємо механізму, як йому протидіяти. Так, ефективно, системно, масово не знаємо, як протидіяти. І от оптоволокно розширюється, розширюється, зростає кількість його застосування. Зростає, друзі, настільки, що це доходить до абсурду. Абсурд це полягає у тому, що першими до е, того засилля, величезного засилля оптоволокна у природі пристосувалися навіть не люди, а пташки. Подивіться, що роблять пташки. Це фото бійців дванадцятої бригади Національної гвардії, спецпризначенці Азову сфотографували, як птахи спочатку звили гніздо з оптоволокна. Вони використали оптоволокно для того, щоб звити гніздо. Так, тут є, звісно, і гілочки, але оптоволокно от верхнім шаром якраз таки видно дуже чітко, що воно накручене. Пташки з нього звили гніздо, а потім вже коли це гніздо було, так би мовити, відпрацьоване, вони його покинули і бійці сфотографували, як природа пристосувалася першою е, до е, такого жахіття, яке тут є. Скажу вам чесно, нещодавно від однієї людини, яка має досвід спілкування з іноземцями, е, я почув їхню іноземців таку тезу, яка викликала ну просто, просто шалену посмішку, я так м'яко скажу, в сенсі того, наскільки люди на Заході не розуміють нашої війни. Вони сказали таку фразу, мовляв, а, типу, шановні українці, от ви використовуєте дуже багато еф пі ві, росіяни використовують дуже багато еф пі ві. А от кожне еф пі ві – це ж батарейка, це ж батарея, яка, з якою він іде, дрон падає, завдає ударів, батарейка залишається десь там у землі. Чи прораховували ви шкоду, яку ви задаєте навколишньому середовищу, довкіллю внаслідок використання батарейок? Знаєте, ця людина, яка мені переповідала цю історію, я не буду називати, хто це, він сказав, це чоловік, він сказав, каже, ну я їм так дуже дипломатично знайшов відповідь, сказав, мовляв, в нас не вистачає ресурсів на це. Але реально там на Заході не розуміють, що таке Росія, що це таке, яка це чума, вибачте, в сенсі того, як вона несеться, ні з чим не рахуючись, завдаючи ударів, як це от в ці дні відбуваються, на жаль, трагічні удари кожного дня, які прилітають від противника, на які чомусь не реагує Сполучені Штати, так як вони відреагували на знищення нами стратегічної авіації, мовляв, це збільшення ескалації, накладімо санкції на Україну. Тут щодня несуться удари шаленої інтенсивності, шаленими руйнуваннями по нас. І от європейці, іноземці цього не розуміють, того, з якою чумою довелося зіткнутися Україні. Але в якійсь мірі вони мають правду. Природа, вона стикається перша, беззахисна природа стикається перша з цим варварством, яке люди влаштували. Ну і от як пристосовується до цього варварства природа, якраз підсумок, висновок ви бачите на екрані у виконанні фотографії бійців дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії, бригади Азов. Що ж, перейдімо далі до безпосередньо мапи бойових дій. Поговорю одразу про північ, про Сумщину, не про розширення якісь тут операції на безпосередньо півночі Сумщини, тому що я говорив, в якомусь етапі росіяни застопоряться, хоч в них і були, і є просування. Я хочу звернути увагу на інший район Курщини, Сумщини, це район населеного пункту Тьоткіне. Розумієте, тут географія Тьоткіного, вона дуже цікава, тому що Знову ж таки, це якби прояв того, що оборону тримати по кордону неможливо. Росіянам було би ідеально відійти насправді на в районі Тьоткіного от на таку лінію, вирівняти фронт. Тому що, бачите, далі кордон іде ось такою суцільною лінією і все гаразд. А їм би ось цей виступ, ось це вклинювання в нашу оборону, вони би воліли прибрати ось цей клин, який тут є. Чому? Та тому, що це надзвичайно невигідна територія для того, щоб її утримувати. Фактично з трьох сторін в оточенні такому собі тримають їх наші війська. За останній час наші війська ще й зайшли ось тут, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, зайшли ось тут, тиснуть ось тут, тиснуть ось тут, роблять, проводять штурмові операції. Чесно кажучи, не до кінця зрозуміло, для чого ці штурмові операції потрібні, якщо нам не потрібно штурмувати Тьоткіне. Реально, нам не потрібно штурмувати Тьоткіне і околиці його. Навіть попри те, що росіяни скаржаться, що їхні війська тут перебувають в оточенні, ну вони де-факто не перебувають іще в оточенні, але вони перебувають в оперативному оточенні, в принципі, за цим ландшафтом території, який тут спостерігається. З трьох сторін бути затиснутими нашими військами, це і є оперативне оточення. І по-хорошому їм би відійти на ось цю е, лінію штрих-пунктира, але немає політичного наказу. Російське командування навпаки, е, з точки зору того, що для них важлива ця політична складова, щоб ні шагу назад, вони дають наказ все рівно заводити підрозділи в Тьоткіно, збільшувати тут е, інтенсивність, утримувати цей район і в жодному випадку не відходити. І насправді для нас навіть цей сценарій, він є ідеальним. Нам не потрібно тут брати російські війська в оточення, нам не потрібно фізично заходити на цю територію, перерізати їхні логістичні шляхи. Нам потрібно просто бити по їхній логістиці, призводити до максимальних втрат росіян в Тьоткіному і просто з трьох сторін шквальний вогонь здійснювати, знищуючи тут ворожі війська, які сюди будуть заходити. Це така клоака для них. От, ну, тому що тут дуже логічне пояснення. Політично командування не дозволяє покинути Тьоткіно. Е, відповідно, якщо політично не можна покинути, значить, що когось потрібно в ньому тримати. Якщо когось тут в ньому тримати, це значить, що треба війська туди постійно наповнювати ними війська. А якщо ці війська уражаються з трьох сторін, то вони знищуються. І, відповідно, це реально просто безперервний процес клоаки, куди росіяни вкидають свої ресурси абсолютно безсенсовно. Абсолютно. Відповідно, нам треба у такому режимі, насправді, це буде найрозумніше, тримати далі під вогневим ураженням Тьоткіно, куди росіяни будуть дуже справно кидати різні підрозділи. Тут же були і грушники російські, тут була і сумнозвісна сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти з Владивостока, який дістається, і от в Рильську нещодавно по їхній розпалагі прилетіло по місцю постійної дислокації на фронтовій ділянці в Курській області. Відповідно, їх сюди теж засилають. Феодосійських там, господи, як їх, десантників теж сюди присилали. Тобто їх просто тут треба знищувати вогневим ураженням. Чим дуже успішно займається наша авіація і наші дронарі. Прошу дуже. Відео номер один по Тьоткіному. Давайте спочатку коротесеньке відео з ударом авіацією. Ну, фактично тут в основному працює авіація, дуже-дуже потужно. Місце базування противника в Тьоткіному знищено. Друге відео від уже бійців безпілотників, які дронарів, які наводять, знову ж таки, удари авіації. Е С М «Хаммер» тут відпрацьовує. Пункт розташування росіян номер один у Тьоткіному. По факту його треба ось так от далі стирати з лиця землі, якщо росіяни сюди все більше і більше ресурсів е, запускають. Це те, що нам треба робити. Просто з трьох сторін їх знищувати. Станом на сьогодні та інформація, яку там російські навіть воєнкори писали про те, що в фізичному оточенні перебувають тут російські війська в Тьоткіному, вона, наскільки мені відомо, не відповідає дійсності, але нам і не треба фізичного оточення. Нам достатньо вогневого ураження у цьому районі. Ось це найголовніше, що по суті треба зазначити. Крім цього, крім тієї активної ділянки поблизу Сумщини, де росіяни увірвалися на наше прикордоння, наші війська асиметрично, крім Тьоткіного, ще й в інших районах намагаються проводити таке висмикування, розтягування ворожих військ по кордону із Сумщиною. Наприклад, ось населений пункт Веселе. Вчора по ньому відпрацьовували наші дронарі з сорок сьомої бригади, механізованої бригади Магури, які тут здійснювали, власне кажучи, це ураження. Отакі от справи по Сумщині. Я давно казав, що панікувати тут не варто. Є цілковите розуміння того, як тут потрібно здійснювати оборону, і цей, цю бачення, цю візію якраз реалізовують наші війська. Хоча не все, не все так гладко і не все так спокійно. Більш прогнозованою насправді, але так само не гладкою і неспокійною залишається ситуація на Покровському напрямку, тому що ось тут, особливо південно-покровський тепер уже напрямок став активнішим. Не тільки про північ Покровська треба говорити, але й про південний напрямок, починаючи від Лисівки, продовжуючи Шевченком, Піщаним, Котлиним, Удачним і завершуючи ось тут аж Горіховим та іншими районами при Покровського напрямку, скажімо так, тут точаться надзвичайно інтенсивні бої. Співвідношення наших сил та засобів з ворожими просто неспівмірне, не на нашу користь. Але на цій ділянці, навіть попри те, що, зверніть увагу, росіяни дуже близько наблизилися до кордонів Дніпропетровської області, і, дякувати Богу, вже зараз про це не волають в інформаційному просторі. Ось тут проходять кордони Дніпропетровщини, ось вони. Як ви бачите, росіяни паралельно них дуже близько, на відстані там лічені кілометри перебувають. Так от, я веду до того, що насправді наші, попри негативне співвідношення сил та засобів противника, наші війська тут утримують дуже стійко фронт. І при тому, що ситуація зараз перестала бути якоюсь, знаєте, такою проривною, небезпечною. Вона доволі таки прогнозована. І ми бачимо, що якщо просування противника десь і є, то вони дуже-дуже мізерні, з дуже-дуже великими втратами. Що, до речі, примітно, майже зовсім не використовується броньована техніка. Майже зовсім. Її немає просто-напросто в росіян в тій кількості, яка необхідна для штурмових дій. В основному вони перейшли мотоцикли, баги, баги, мотоцикли, мотоцикли, баги. Ось що вони використовують для штурмів. До речі, як і попереджали раніше, будуть активні бойові дії і на Запорізькому напрямку. Це, безсумнівно, треба було чекати розконсервації цього напрямку, навіть найспокійніших його ділянок, в сенсі того, що росіяни прагнуть розтягнути нашу оборону, як і по Сумщині, задавати ударів по Запоріжжю, задавати ударів по Херсонщині. Врешті-решт, вчорашнє ураження Херсонської ОВА двома поспіль ударами, кабами за один вчорашній день, ось тут на Херсонщині, яке було завдано по самому місту, воно є свідченням того, що росіяни можуть спробувати сюди теж розширити фронт. Вони вже зараз це намагаються робити, зокрема в районі островів, напрямку Білозерки, вони намагаються здійснити висадки на правобережжя. Ось ці от удари кабами, абсолютно воєнний злочин, при тому, що, до речі, варто відзначити, що каби стали, на жаль, точнішими. Ми бачимо, як два каби, які розбили Херсонську ОВА учора, будівлю Херсонської ОВА, вони прилетіли точно в ціль. Такого давненько не було, щоб каби не відхилялися від цієї цілі. Тобто відповідні покращення росіяни провели. А, так от, такими ударами вони будуть так само підкріплювати свої спроби просування на правобережжя. Я не прогнозую, що тут буде щось катастрофічно велике, але спроби безсумнівно будуть. Загадувати, прогнозувати, ну, це невдячна справа, тому побачимо. Спроби будуть в найближчому часі. Вони фактично вже зараз тривають, але ще з виходом на правий берег росіян успіхів не було. Розконсервовуються навіть сплячі ділянки Запорізького фронту. Наприклад, є такий населений пункт Малинівка. Ось він, це колишній Великоновосілківський, нині я навіть не знаю, як його правильно охарактеризувати, цей напрямок. Аналітики Deep State вчора написали надвечір, що тут теж росіяни спробували провести низку атак, яка відбувалася буквально таки учора зранку. Штурмові групи противника розпочали тут активні бойові дії на одній з найспокійніших ділянок фронту, тому що насправді, якщо подивитися зведення Генерального штабу, Оріхівський, Гуляйпільський, усі всі напрямки Запоріжжя, вони найменші за кількістю бойових зіткнень в зведеннях Генерального штабу, які з'являються щодня. Тут на Малинівку росіяни численними групами до семи осіб, численними, проводили наступальні дії з метою зайняти це село. Трішки східніше Малинівки їм вдалося зайти в посадки поблизу цього населеного пункту, тобто от в цих районах, але не більше, не в саме село. Вони намагалися застати з нас зненацька, але бійці прекрасно очікували, що будуть удари, очікували, що і на Запоріжжі буде ось ця от ем, ескалація, так би мовити. Знову ж таки, техніка важка майже не фіксується, тільки баги. Е, ну от, е, переконані бійці, що і сьогодні, і завтра будуть тут так само відновлені бойові дії, як і на інших ділянках Запорізького фронту, як і на Херсонщині. Я думаю, що найближчим часом нам слід очікувати ось таких, будуть намагатися ще підкріпитися панічними повідомленнями, що, мовляв, гвалт, гвалт, гвалт. Скоро готуйтеся до захоплення Запоріжжя та Херсону. Е, тому це, звісно, російські інформаційні кампанії, на які ми вестися не, не маємо і не можемо, і не будемо. А я вам буду, друзі, в цьому всіляко намагатися допомогти, щоб не вестися на ці всі вкиди та кампанії. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.